Давно не готувала цвітну капусту і сьогодні вирішила її приготувати і показати вам, як готую, смажу цвітну капусту я. Досить такі великі були суцвіття, чи як там правильно. Я взяла, розрізала на половинки. Ось так. Маленькі я не розрізала, тільки такі великі. Спочатку обов'язково треба капусту почистити, промити, залити кип'ятком, щоб всякі мушки, все повспливало, сода, сіль. Заливаю капусту окропом, кип'ятком. Ось так обшпарюю. Тому, щоб не гаяти час, трошки буду допомагати ось такою лопаткою. Нижні піднімаю наверх, верхні опускаю вниз, і хай собі тут воно париться, плаває. Ось так. Пройшло приблизно 15 хвилин. Зараз цю воду треба злити, процідити і залишити на хвилин 10, хай зайва вода стече. Нам не треба там лишньої води. Цвітну капусту я зцідила і трошки так холодною водою облила, припинила процес варіння, тому що воно гаряче і процес пом'якшення самої цвітної капусти, він продовжується. А щоб його призупинити, треба просто холодною водою трошки так злити і все. Тут у мене 5 яєць, 2 столові ложки крохмалю, у мене кукурудзяний, 2 столові ложки борошна, сіль, все за смаком, краще досолити, чорний молотий перець, куркума, трошки для кольору, гостра паприка чилі, пів чайної ложки розпушувач, ось так. Все добре змішую, перемішую до однорідності. Спочатку давайте потрошки все, а потім, якщо треба буде, краще борошно або крохмаль додати. Добавляю столову ложку борошна, столову ложку крохмалю, Все перемішую і дивлюся, яка в мене виходить зараз консистенція. Маса має бути така, як густа сметана, тому краще поступово додати борошно, крохмаль. Лізон відкладаю в сторону, хай він трошки настоїться, а тим часом я займуся цвітною капустою. Ось така має бути густота. Наливаю олію і дуже добре її треба розігріти. І будемо смажити у фритюрі. Чим менше посудина, тим менше йде розход олії. Олія гріється, і щоб гарно тримався лізон, обов'язково спочатку треба обваляти цвітну капусту у борошні, обов'язково. Це моя вам щира рекомендація. Ось так. Зайве борошно збиваємо. І тоді лізон буде дуже гарно триматися. Він не буде стікати, не буде розпливатися, а буде дуже гарно тримати форму. Тому раджу саме так робити. Спочатку обваляти. Ви можете обваляти спочатку всю капусту, підготувати такі заготовочки і потім по декілька штук обвалювати у лізоні, опускати в лізон і смажити на середньому вогні до золотистої скоринки. Зайве борошно збиваємо обов'язково, ось так. І все. І так добре треба його вимочити в лізоні. Ось так. Потім беру за хвостик, трошки зайве хай стече, і опускаю в гарячу олію. І так продовжую з усією капустою. Ось так. Не забуваємо перевертати в процесі. Оці маленькі дрібні такі штучки збираємо, щоб вони тут не пригорали. Тут я приготувала вже посудину, щоб туди викладати на рушничок паперовий. Ось так збираю ситечком і все. І нічого не плаває. Оце можна поїсти, воно вже смажене.
Цвітна капуста насмажена. Тісто таке ніжне, пухке, вони такі пишні, як фанки. Дуже смачно. Зараз одну розріжу, покажу, яка в розрізі. Відварю картоплю зараз до капусти цвітної з укропчиком, з вершковим маслом, салат з помідорів. І ось така буде в мене проста, скромна вечеря. І в той же час дуже смачно, ситно. Капуста в мене вийшло кіло 200. Решта я все проговорила в процесі відео. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось так виглядає цвітна капуста в клярі в розрізі. Цей кляр навіть проник всередину. Дуже смачно. Трошки камера передає інший колір, коли приближаюся, але я думаю, що добре буде видно. Ось так. Дуже смачно.